Пенсійні бали замість виплат. Новий розрахунок пенсії в Україні. Вітаю! Мене звати Юлія Михайлівна. Я є юристом Центру правової допомоги. Сьогодні обговоримо пенсійні нововведення, бали та їхній розрахунок. Чи не станеться так, що все життя працювали, а на пенсії отримаєте копійки? З першого липня нам обіцяють нову формулу нарахування. Міністерство соціальної політики говорить про бали, спрощення та прозорість. Але що це все означає на практиці? Пояснюємо. За кожен місяць офіційної роботи, коли роботодавець оплачує внески, вам нараховують пенсійні бали. Якщо ви отримали середню зарплату, це десять балів щомісяця. За тридцять п'ять років – чотири тисячі двісті балів. Якщо зароблятимете більше, балів буде більше. Менше – відповідно менше. Пенсія складатиметься з двох частин. Базова – тридцять відсотків від мінімальної зарплати. Станом на зараз близько тисячі вісімсот сорок вісім гривень. Друга – страхова. Це кількість балів, помножених на вартість одного балу. Наприклад, чотири тисячі двісті балів множимо на одну цілу дві сотих гривень, що дорівнює чотири тисячі двісті вісімдесят чотири гривні. Разом це близько шість тисяч сто тридцять дві гривні пенсії. За старою формулою з таким самим стажем та зарплатою було б приблизно п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень. Здається, вигідніше, але є нюанси. Недоліки – це вартість бала. Змінна цінова економіка лишається. І чи вистачить грошей у пенсійного фонду – питання. А ефект реформи обіцяють побачити аж через десять-п'ятнадцять років. Тож нинішнім пенсіонерам це навряд чи допоможе. Порада. Перевірте свій стаж і зарплатні довідки у кабінеті пенсійного фонду. А якщо виникли питання, звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.